Золодина, сісюра, любіть, Україну. любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. У годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у свою Україну. Красу її вічно живу живує нову, і мовою її сорок є. Братіх на воді, мов садом рясним. Для нас вона в світі єдина одна. просторі, в солодкому чаю. На узерках і в меренах вона і у кожному серці дає. У квітні пташені белет три вогня, у пісні у Тячі южність у дівочих очах і стяги в багряному Так купи наші го гори згора. Живе у стежках. У зайках гуд гудків і, і у хвилях і краси. Хмарих плотих і прах, Ці зелених муди. В бахматах, що в тимі пробувала нам з'явля. До весен і світлих і щирих. Юначе хай. Можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчину як небо твоє голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захочеш тебе, коли ти не любиш країну. Любіть трудів у кохані в бою, як пісню, що лине за Всім Усім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.